Проведення щоденників. Кожен із нас намагається вести щоденники свого життя, щоденник чи щоденники. І навіть коли я була дуже малесенька, у мене був дуже малесенький щоденник. Він такий був маленький-маленький, але він був такий товстий. І я так потім, читаючи його, я почала розуміти, що я щось не дуже пригадую, і що це там написано <laughs> крізь роки. Так, друзі, хочу поділитися із вами своїми ідеями щодо ведення щоденника, тому що люди ставлять різні цілі щодо ведення. В когось це є бізнес, бізнесова ціль, в когось є ціль зберегти свої події життя, в когось є ціль, ну, різноманітна. У кожного щоденник є на свій стиль, на свій смак. Хтось, наприклад, є фанатом погодних умов, і він просто відстежує погоду, і для нього найважливіше контакт свій із природою. Для когось важливо все, всі дрібниці у щоденнику. І <clears throat> для мене мій щоденник також відповідає моїм критеріям вимог. Для мене критерієм вимог ведення мого щоденника є пам'ять. Тобто в мене була раніше ціль давніше – мати красиву, дуже гарну пам'ять. І я бачила, що я щось починаю тренуватися, і мені результати не подобаються, тому що я не отримую того задоволення, яке я хочу. Я бачу, що час я вкладаю, але насправді не отримую того кайфу, на який я розраховувала. І таким чином у мене почала розвиватися система моїх ем, таких креативних підходів щодо сформування власної системи ведення щоденничків. Так, друзі, це один із варіантів, тому що в мене є кілька варіантів. Це є розгорнений, це є розгорнений, <clears throat> розгорнене ведення щоденників. Тобто триста шістдесят шість, тут є в мене за березень, бачите, тут є березневі щоденнички. І, друзі, я у цих щоденничках, їх є триста шістдесят шість, кожен є в своїй такій окремій пап-, окремій папочці для моєї зручності. І ці щоденники, напевно, я одна на цілий світ. <laughs> Мені цікаво почути, чи я є одною на цілий світ, яка веде такі щоденники. Друзі, відгукніться, чи є якась половинка людина, яка також, як і я, веде триста шістдесят шість щоденників. Друзі, це свіжа ідея, вона лише з листопада минулого року, вона ще зовсім свіжесенька, але я захопилася. І головне, що в мене є енергія вести ці щоденники, тому що найперше було враження, що це нереально, що я не зможу, я не захочу, це мені відкине мене в перші ж дні. Але я почала вести, я побачила, що виникає бажання. Я так здивувалась, думаю, ти знаєш, класно, Іваночка, маєш енергію на це, значить, роби. І я так почала продовжувати. Листопад, листопад так завершила. <clears throat> Пізніше перейшла на утворення таких щоденничків для грудня.
Пізніше для січня. А і пізніше, що я придумала, наступним етапом було розрізати всі мої старі щоденники, які лежали мертвим грузом. Я ними взагалі не користувалася ні разу. Я просто, ні, фактично тими, що були записані так, як в школі щоденник, так, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, то я ще ними користувалася. А ті, що були, виглядали у вигляді конспектів, всі теми, що я вивчала в інтернеті, тобто постійний професійний розвиток і особистий розвиток, то все було настільки змішано, що навіть один на дев'яносто шість аркушів міг вміщати, наприклад, чуть не пів, чуть не пів зошита. Я так щиро старалася, вчилася, конспектувала. І я зрозуміла, що він набирає дуже великої товщини. Один зошит може бути дуже товстим. І щоб не було цього такого, як то кажуть, такого перевантаження, тому що щоденник хочеться, щоб він мав якусь таку відповідну і легкість у собі, і повноту збереження інформації про день. Тому, так, друзі, ось так, тут є лише не всі, не всі за березень, тут є, тому що я взяла лише таку частинку, яка мені під руки потрапила. Так, показую вам, що тут в мене все є послідовно вискладано. Якщо перше березня, перше березня, друге, навіть якщо воно стоїть не на своєму місці, перше, друге, третє, воно все рівно буде тут просвічуватися, тому що сама по собі закладка вклеєна на своєму місці. Це шикарний винахід мій, коли я педагогом працювала, я розвивала швидкість своєї активності в роботі, і тому я до таблиць приклеювала такі закладки, щоб мені було легше зі школярами працювати на уроках, і все, що мені потрібно, потрапляло миттєво мені у руки. Тому вісімнадцята закладка, вісімнадцяте березня тут знаходиться, перше березня тут, друге, третє, четверте, п'яте. І так триста шістдесят п'ять зошитів щоденників мого життя. Так, друзі, якщо я беру сьогоднішній день, наприклад, тридцять перше березня, значить у тридцять першому березні є вся цепочка моїх тридцять перших березнів мого життя. Розумієте, вони є там на кухні у мене. Отже, тут є лише скільки, половинка, мабуть, зошитів, десь вісімнадцять тут є зошитів. І таким чином, що дарує мені ведення триста шістдесят шість зошитів року? Дарує мені відчуття свіжості, що я перебуваю реально в березні, тому що вся увага на березень. Бачите, тут все пише березень, березень, березень. Значить, тут є дуже сильний фокус уваги на місяць. Таким чином запам'ятовується місяць. Я вже просто розумію, що тут є всі березні, вся історія мого життя за березень. Ну, та, що записана.
Якщо я не вела щоденника, то і не записано. Коли було все, що я можу, могла знайти, я собі сюди вклеюю все, всі записи. І тепер, коли мені потрапляє під руки якась карточка, то я її так радісно ловлю, знайшла десь там в шафі, в тумбочці, зразу швидесенько, ага, в який день вона поселяється. Це настільки кайфово. Друзі, я кайфую. Другий величезний шалений плюс у тому, що не треба тривожитися через те, що ви їх ніколи в житті не прочитаєте, тому що тут є сприятливість. Якщо сьогодні у мене тридцяте березня, то значить я читаю всі тридцяте березня за своє життя. І на через рік я знову ж таки буду читати всі тридцяте березня, плюс допишу ще один день. Це настільки зажигає, настільки дарує енергію, позитив. І я просто розумію, яка сила дня вирощується, ресурсність, кайф. Я просто на крилах від щастя, від того, що я роблю. Це мене дуже заряджає. І я вирощую силу дня, вирощую силу, вирощую силу цифри. Тому що цифра перше березня, вона чи друге, чи третє, кожна сила цифри має велику енергію, тому що там є не одна подія записана, там є ціла цепочка записана, розумієте, ціла історія мого такого життя, яке я законспектувала. Ну, бували, <clears throat> значить, зникає проблема в тому, що люди кажуть, та прочитаю свої щоденники, може, на старість. І коли я це чую в інтернеті, мені плакати хочеться, що люди переживають через те, що вони писали, трудились, і це ніякого немає, нікому не потрібно. Друзі, все потрібно, все, що ви написали, кожне слово написане, воно все дуже має велике значення. Я тепер зрозуміла, що я не даремно пахала, недаремно енергію витрачала, купляла зошити, писала, ночами не спала, щоб щось записати. Я навіть не розуміла, для чого я це пишу, але я просто писала, а потім думаю, блін, та нафіга я то пишу? І так не раз сяду, писати, не писати. Але зараз я сто процентів впевнена у тому, що треба писати. Дальше, щодо конспектування, мої зошити потрапляли під таку ситуацію, коли я поступила, вчилася на коуча. Е, ситуація в тому, конспекту, де конспектувати, чи вміщати інформацію в день, щоб він жив, чи, можливо, розкорінювати день на якісь окремі зошити. Таким чином, у мене в додаток до мого, до мого дня, наприклад, якщо це буде одинадцяте, наприклад, березня, то у мене в додаток до цього першого одинадцятого березня утворюється ще коренева система зошитів, які називається рапорт, формат кінцевого результату. Розумієте, я ще утворюю такі додаткові закладочки, тобто кореневу систему розвитку свого дня.
Ось такі справи. Таким чином, тут виникає облегшення. Це я так собі придумала, я ще в цьому розвиваюся, думаю, які ще можна придумати цікаві ідеї, щоб ще було тут суттєвіша і важливіша інформація. Тобто мій щоденник став трішки легшим, тому що навчальну інформацію я звідси вже витягнула і перетягнула її на, е, на зошити корінці, тобто корінці, коренева система. І законспектованим це є вже в іншому зошиті. <clears throat> Це вже в іншому зошиті є законспектованим. І, а тут я просто вказую, тут я просто вказую назву зошитів, які утворилися у цей день. Якщо я в цей день утворила зошит рапорт, зошит формат кінцевого результату, ой, літачки літають, я просто записую інформацію, що саме в цей день ще розвинулася гілка таких зошитів. Щоб я потім, розумієте, розуміла, про що йде мова, тому що я змінююся впродовж дня, я росту, розвиваюся. І, значить, завдяки цьому дню, який я прожила, я отримую якісь знання. Якщо б не отримувала знання, то я б дуже мало змінилась. А завдяки тому, що я вчуся, займаюся саморозвитком, професійним розвитком, то я, звичайно, змінююсь, я вдосконалююсь, тобто я не стою на місці. Це дуже такий важливий елемент. <clears throat> Так, значить, друзі, щоденнички. Так, і мій щоденник, завдяки тому, що я його розвантажую, розвантажую навчальною інформацією окремо, тобто це є коучингові ідеї, добре, вони в мене лежать в папці «Коренева система», яка називається коучинг. Там входить все, що стосується коучинга. Друге, якщо у мене ідеї стосуються, наприклад, здоров'я, фізичне здоров'я, психічне здоров'я, значить, я собі там вписую емоції, вся шкала емоцій, і кожна емоція – це окрема закладка, тобто окремий зошит. Емоція радості, так, <clears throat> емоція сум, емоція тривога, емоція така, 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 і всі об'єднані ось такою звичайною обкладинкою, то пізніше можна буде вдосконалювати, щоб воно гарніше мало вигляд. І просто я об'єднюю таку закладку, об'єднюю їх, і вони вже у мене набувають, розростається сфера емоцій. Сфера емоцій. Не може все тут бути, розумієте, тому що ці зошити будуть просто шалено товстими. Так, значить, розгалуження таке, сортування, сортування. І таким шляхом, таким чином від цих зошитів розмножується, <clears throat> розвивається наступна, розвивається наступна, друзі, Така система ведення зошитів. Так, я відчула, що це мені краще, мені подобається це, тому що коли мій один там день стає чуть не конспектом, то якось так трошки скучно, нецікаво, тоді гублюсь я. І таким шляхом виходжу, все ж таки я докопуюся все глибше, глибше, глибше до себе. Тобто навчання, воно в тих зошитах відокремлено. І тут я більше вже фокусуюся в цих триста шістдесят шість зошитах на собі. Так, він стає облегшеним, тому що теорія відсунена на бік, вона тут просто збережена. І завдяки цій теорії, яку я послухала в інтернеті, я собі її законспектувала, і на основі цих знань я змінилася. Тобто трансформація відбувається щодня. Я щось вивчаю, щодня я утворюю все нові й нові зошити, які певним чином називаються. Якщо, наприклад, мене хтось сьогодні розвеселив, значить я собі пишу емоція, радість, радість, вивчати радість, що таке радість, як працює психічна така важлива емоція, радість. Наприклад, була якась інша ситуація, і значить я вивчаю, я відчувала, наприклад, якісь там піднесеність, піднесеність, стани також, стани людини, ен ел пі, нейролінгвістичне програмування також собі, <clears throat> також собі конспектую. І це все воно записується в ті окремі зошити, які називаються ен ел пі професія, коучинг професія, педагогічна професія. Це все є коренева система до таких, до, це є корінчики від цих зошитів. В певний день, в певний день року у мене народжується серія корінчиків, тобто зошитів нових, які наповнюються знаннями. І я ці зошити наповнюю, збагачую. І що це дає? Це дає відчуття розсадженості. Виникнуло бажання якусь тему вивчати. І я вже народила для цієї ідеї, для цієї думки миттєво, зразу ж народила чистий зошит. У мене завжди під руками є серія чистих зошитів, серія чистих зошитів, така ціла купочка. І я собі зразу записала, ага, зошит називається, зошит називається, <clears throat> наприклад, цей зошит, я його назву «Фокуси язика». Добре, все, його день народження, зразу день народження цього зошита, він прив'язаний, наприклад, там до, до одинадцятого березня, значить, пишу одинадцяте березня, фокуси язика. Прийшла ще якась цікава думка, ага, записала, значить, пишу тут. Е, така думка, наприклад, е, чотирнадцять метапрограм, чотирнадцять метапрограм. І ви уявляєте, коли я беру чистий аркуш паперу, це таке відчуття чистоти, це таке відчуття легкості вивчення інформації. Ви собі не уявляєте, наскільки це дарує у мозку легкість, свіжість для сприймання, для розуміння. Взагалі немає ніякої важкості, тому що чисто, чисто. Якщо б тут було написано, як то кажуть, цілий товстий зошит на дев'яносто шість аркушів, В голову, я не знаю, чи щось би зайшло, просто не було б там місця, воно все перемішалось. Але коли я конспектую фокуси язика на чистому аркуші паперу, який називається зошит, <laughs> відбуваються справжні дива по моїх відчуттях. Так, друзі, не знаю, які у вас були б відчуття. Ви пишіть мені під відео, які вам дарує відчуття моє, моє, мої ці ідеї, якими я з вами ділюся, тому що це мене настільки м- надихає вчитися, надихає рости професійно. Я бачу, що це дає результат, це дає сенс, це дає кайф. Я просто бачу, що я в змозі вчитися. Мені сорок один рік, і я не говорю, що мені вже досить вчитися, мені вже не треба вчитися. Я зацікавлена професійним ростом і розвитком, тому що я хочу. Ой, <clears throat> тому що це мені потрібно, це мені смачно, це мені заходить, це мені цікаво. Я маю для цього час. А маю час чому? Та тому що все поскладено по своїх місцях. <laughs> В іншому випадку у мене б не було часу. Я зрозуміла, друзі, що саме оце поскладання по місцях, воно мені дає відчуття часу. Все зроблено, прибрано, всі дні стоять на місцях, все по полицях. Іваночко, чим ти ще займешся? Нема чим зайнятися, тільки сидіти і вчитися. <laughs> Ось така проста, хитра, розумна ідейка, друзі, на неоціненно класна. Надіюся, ви її приймете і розсмакуєте, і мені поставите шалено багато лайків. <clears throat> Так, третій зошит. Я не жалію. Головне правило. Тільки з'явилась ідея розселяти, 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 витягати з голови, витягати, витягати. І так, написала ідею. Після неї з'явилася ще якась ідея, записала ідею, записала ідею. Потім я вже пишу сенс. Що вона мені дає, ця ідея? Я роблю, виконую розпаковку цієї ідеї. Розпаковую, що вона мене надихає, на що мене надихає ця ідея, що вона мені дарує, а як зміниться моє життя через десять років, якщо я буду цією ідеєю користуватися, що ж таке відбудеться, а який сенс мені це робити? Розумієте, і коли я знаходжу серію оправдань, що це важливо, то вона буде жити, ця ідея, вона рухнеться вперед. Якщо я не можу її оправдати на дійсність, що вона важлива, цінна, не можу доказати це, вона відходить у, на, на пізніше. Значить, вона ще не на часі. <clears throat> Так, так. І, друзі, це називається просто одним словом місце. <laughs> Це називається місце, місце. Якщо ваша дитинка прийшла зі школи і мала якусь складну задачу, дайте місце для цієї задачі. Витягніть її із щоденника, із, із такого блокнотика, в якому багато всього написано, просто пересадіть, викорініть її з цього, цього, цього блокнотика дитини, пересадіть її на чисту територію, і ви побачите, що буде відбуватися щось нереальне. По-перше, вона буде мати чисту атмосферу. Коли я в школі вчила дітей, то я завжди старалася чистоту, чистоту, чистоту. Ти відчуваєш, що йде до спрощення. Ти відчуваєш, дитина каже, так, відчуваю. Рівняння, спрощуємо, спрощуємо, спрощуємо. І дитина до всіх доходить. Повірте, друзі, до всіх доходить, навіть до дітей, в яких не вірять ні батьки, можливо, і інші люди. Все рівно доходить до всіх, якщо розжувати спокійно, плавно, на чистому папері, чистому зошиті. Чистота, добре, тут ми вже записали, давай візьмемо тепер, перенесемо це спрощене ще в чистіший ґрунт. І переносити це рівняння, щоб дитина все більше бачила чистота, заливається чистотою, чистотою, чистотою це рівняння. І м, в таких випадках ще можна робити обмеження. Тобто, якщо ви, наприклад, не маєте такого чисто, ізоляція в такій чистоті, іде там розв'язку задачі чи рівняння, в таких випадках ще можна брати, обводити контуром. Не дивись на все решта, що тут на карточці записано, лише фокус уваги на те, що обведено колечком. Тоді дитина бачить, що вона оточена чистотою, тобто ти вирішуєш лише те, що всерединці. Розумієте, це дуже важливий інструмент виведення дитини на чистоту. Тому що коли дитина щось не розуміє в школі, рівняння, задачу, якусь там складну теорему Піфагора чи ще щось, ну, це треба просто, просто до простоти виводити на легкість, простоту розуміння, легкість, простота розуміння, розплутання. Раз! І подайте дитині хап, розплутання. Бачиш, все просто. А давай тепер йдемо назад. Чому я цей крок зробила? Тому що треба було це зробити. А чому цей? Тому що це. А чому цей? Тому що це. А чому цей? Тому що це. І виникає ще цепочка взаємодій. Розумієте? Якщо вчитель, батьки, всі люди будуть один одному надавати те відчуття взаємодії, тобто цепочки, цепочка взаємодії, це буде дуже класно жити. Життя не буде таким розірваним, воно буде таким цілісним. І будуть дуже люди згруповуватися, люди за спільними інтересами, за спільними вподобаннями, за спільними хобі. І таке буде чітка, швидша, активніша групова, групування людей. Групування людей. <clears throat> Ой, друзі, в мене аж горло прогрілося від того, що я вам розповідаю. Так, надіюся, що це вам зайде. двадцять одна моя хвилинка моїх старань нехай розкорінюється в вашому житті вашими ідеями. На основі моїх придумайте свої. Зараз тридцятого березня, зараз сьогодні вісімнадцята нуль сім година. І до вашої уваги ось такі мої ідеї. Це вже друге відео сьогодні на Ютубі. Після цієї трансляції я включаю її ще раз і я ще раз її прослуховую, тому що попередню, що я провела трансляцію, я її в пришвидшеному вигляді собі ще проаналізувала, законспектувала і дійшла до нових інсайтів, до нової такої, ем, до нового розуміння глибини того, що я вам розповіла. <clears throat> І воно вперлося, знаєте, у що? Друзі, у слова. Отже, успіх, щастя. Друзі, шалений успіх – це прийняття слів. Розумієте? Про пам'ять, слова. Якщо дитина запам'ятовує слова, <clears throat> значить вірш на пам'ять розкаже. Якщо пам'ятає слова, значить дитина стане успішною по житті. Гарантовано, тому що слова входять. Пропускаєш, береш, приймаєш. А щоб вони входили, слова у нас, проникали у нас, щоб ми їх не відбивали, щоб я не була цим таким бетоном, стіною для відбивання слів, горохом від стіни. Це не про стіну йдеться, це йдеться про душу. Проходить у мене слово, чи воно відбивається від мене. Тому що слово – це дуже сильна енергія. Слово, воно, <clears throat> кожне слово має позитивну енергію, навіть не енергію, а таку начинку. Тобто слово є слово я, написано яблуко, це структура. А ця структура вміщає, знаєте, як то можна кошечок намалювати, яблуко. Тобто в твоїй уяві, в твоєму слуховому апараті, в твоїх відчуттях зразу виникає думка про це яблуко, тобто склад, вміст, і чим воно наповнене. Уявіть собі, і коли ми чуємо, ми в спілкуванні що не говоримо одне слово, ми говоримо серію таких слів. І наскільки треба мати розвинений слух, щоб встигати ці всі слова переварювати, яких ми не бачимо. Якщо б сказали, якщо б взяли в руки яблуко, предмет яблуко, і кинули. Легко сказати, що було зроблено? Легко. А коли вам сказали, кинули яблуко, складніше, правда? Коли ти бачиш яблуко, як його кидають, ти відчу-, ти легко це запам'ятовуєш. Але життя зводиться до того, що <clears throat> матеріальна сторона і інтелектуальна сторона. Є те, що ми можемо побачити, дитина бавиться машинкою, вона бачить цю машинку. А інтелектуальна сторона, коли ти просто говориш про цю машинку, говориш про цю машинку, ти не бачиш її, але ти про неї говориш. Значить, у мозку У думці людини має спалахнути цілий образ. Образ, образ, картинка. Про що йде мова? Якщо яблуко, то яблуко має спалахнути у пам'яті, розумієте? І спалахує найперше досвід, де я бачила це яблуко. Сказали, кинули яблуко. Тебе, якщо його в пам'яті нема закладено, тобто ти не відчув такого яблука в своєму житті, значить воно тобі буде тяжко. Ти можеш забутися і сказати грушка або сливка, розумієте, тут може бути така неточність. <clears throat> Якщо багато слів закинути тобі в пам'ять, ти можеш переплутати. Але коли тобі точно, розумієте, десь там в пам'яті сильно у візуальному каналі, зоровому каналі зафіксувалося слово яблуко, то ти його відчуваєш, наприклад, згадуєш ситуацію, ага, я тоді їла, хруснула яблуко, і така злива почалася, і я це яблуко, давай швидко жувати, чуть не душуся ним, так спішуся, спішуся, спішуся. Таким, в таких випадках, коли є якісь таке надмірна емоція, надмірне напруження або якась стресова ситуація, воно тоді дуже гарно запам'ятовується. І тоді, коли кажуть, кинули яблуко, і ти раз, і ти вже згадав, ага, це про то йде яблуко, увага, мова йде про то яблуко, яким я чуть не вдавився, коли була злива, і його кинули це яблуко. Розумієте, це вже прив'язка одної ситуації до іншої. <clears throat> Так, і чим ми емоційніше ставимося до предметів, не просто дивлюсь на грушку, а тут, боже, яка грушка! А! І ще взаємозв'язати якось її з історією дня, тобто, чому вона мені потрапила сьогодні в руки, а що це таке, а чому, після чого, а на що вона подібна? Вона подібна на вісімку, а сьогодні восьме, наприклад, квітня. І все, і вже вам грушка заходить у пам'ять, і воно вже живе у вас як образ, образний предмет. Тобто ви вже маєте її в уяві, зоровий, слуховий, кінестетичний, уявляєте її розмір цієї груші чи яблука. <clears throat> Отже, друзі, дуже важливо звертати увагу на предмети, розвивати свій зоровий канал. Не просто дивитись, а впитувати предмети. Так, ой, як я розговорилася, і щось до чого я вела вас із цим, <clears throat> до слова попередньої трансляції. Так, отже, попередня трансляція моя звелася саме до цього, що увага до слів. Слова – це все. Слова – це пропускання. Пропускаючи в себе слова, ви отримаєте знання. Пропускаючи слова, ви багатієте. Пропускаючи слова, ви уникаєте різних хворіб, особливо такі хвороби, як дефіцит спілкування і контакту з середовищем, такі як аутизм. Ви позбуваєтеся, розумієте, тому що ваше мовлення, воно Ви бачите предмети, ви сприймаєте і ви їх через рот видаєте. <clears throat> Тому виступати, говорити, бути публічною людиною, це, мені здається, вже стає нормою світу. Це стає нормою, тому я вже дивлюсь, чому моїх всіх сусідів немає в інтернеті, тому що треба їх чути, треба їх знайомитися з ними більше, тому що ми дуже мало спілкуємося через зайнятість кожен. Але хочеться чути своїх рідних односельчан, своїх рідних людей, тому що мені їх не вистачає, ми ніби поряд живемо, я нічого не чую, нічого не знаю, чим вони займаються, мені скучно, мені хочеться чути всіх людей, особливо своїх рідних, своїх рідних, щоб вони більше говорили, більше повідомляли про себе. Тому, друзі, одна дівчина йшла по місту з мого села, я так думаю, яка молодчинка. <laughs> Вона має свій ютуб-канал таке по кулінарії. Я так втішилась, думаю, ой, то вже скоро будуть всі люди мати канали. <clears throat> І саме важливіше, що я хочу, щоб YouTube, Instagram, TikTok, Facebook розширяли свої місця. Так само, як я в щоденниках роблю місце, <clears throat> так само, щоб і соціальні мережі мали просто до безконечності цього місця, щоб люди не видаляли жодне відео, щоб все відходило в історію е, життя планети Земля, і щоб це, що зараз знімається, воно колись там в далекому майбутньому виглядало як чорно-біле кіно. О, ви собі можете уявити, як через сто років, через п'ятдесят років кардинально може світ змінитись із зображенням. І це моє відео, яке зараз є ідеальним просто, воно буде просто якимось таким глибоким, маленьким, мікроскопічним минулим. Але в основі його буде будуватися фундамент майбутнього. Ой, друзі, я просто плакати від щастя зараз буду. <clears throat> Так, всіх прошу ставити лайки, підписуватись на Іванну Дюк, цьомчики-бомчики. Дякую вам за те, що ви є, друзі. Я хочу, щоб ви почули мої ідеї, що кому заходить. Приймайте мою недосконалість, вибачайте. <laughs> До нових зустрічей!